Під'їжджаю до... Ти так правильно мені показуєш, куди їхати, да? Ну да. А, ні. Щось у нього тут помрачення у Google Map. Їхав туди, зараз назад їду. Пропонує направо уходить.
In a quarter mile, take exit three eighty-five for Nice Avenue.
Дивний. Там закрита дорога пише. А всі їдуть прямо. Я теж поїду прямо. Не буду я її слухатися.
Take exit three eighty-five, then turn right onto West Nice Avenue. Turn right onto West Nice Avenue.
А не поїду я туди. Їду прямо. Ну от, приклад, що довіряти штучному інтелекту нельзя. От. Почав reordering. І не може понять, куди reordering. <laughs> Ха-ха. Тому що у неї стоїть, що там за... закрита дорога. Вона ніяк не може понять, що, що робити, куди біжати. Ну а всі їдуть. І далекобійники, і легкові, я ж не думаю, що у них там щось не так. Вони то знають. Ну да, ремп тут закрита, ну воно то й не нужна. А, ну це рестерія закрита. І продовжує мені наполягати на тому, щоб я в об'їзд їхав. От дивна мапа. Подивлюсь, що далі буде. Скоро вже почнеться перевал, а от перед, перед перевалом вона так глючить.
Да уж. Цікаво, що за них тут трапилось. О, не. Схоже, що вже немає. Побачимо. Ну да. А, ось одна ще є. Цукерочка. Ну, всі їдуть сюди, а вона наполягає, що я їду неправильно. Посилає мене об'їзною дорогою. Що цікаво, зараз вже не посилає, а малює, типу, перейди направо пішки до паралельної дороги, а до неї там далеко, а потім далі їдь. Отже, не можна довіряти. У наш час нікому, як казав Мюллер. І йому вже теж, бо його вже давно нема. О, ще одна.
Мабуть, у всіх так глючить. Не знають, куди їхати. Канал води йде, це вже під'їжджаю до дамби. Треба поскаржитись. О, водичка справа. Це правіше просто парковка.
Head northwest on I five North.
О, повернулась в нормальний стан маршруту. А, це тут дамба ж вона, да? По-моєму. Що це? Ну да. Це дамба справа була. Ну, по-моєму, і зліва буде. Це одна дамба, там далі інша буде. Лос Банос. Лос Банос. Це ага, можливо. Баньо по-іспанськи ванна. Короче, Лос Банос це багато ванн. Ну, Лос Банос це ванни. Ну що, їдемо далі. І всі намагаються обігнати.
Спринтери, мерседеси повіз. Ой. Ні, ще треба прийдеться трохи по прямій поїхати. Потім буде перевал. Десь біля десяти миль ще. У них тут теж на полях кидають техніку стару. Розібраний трактор, на, напіврозібраний. Ну, в смислі, що його кинули, і так. Якісь запчастини розбирали і стоїть у полі. Ну і поле, мабуть, не використовується. Не знаю, як він туди попав. Отже, якби не мова, то поведінка людей однакова, що в Україні, що в США. Ну і якби не закони. Тут дійсно закони діють. І всі бояться їх порушувати. Не тільки правила дорожнього руху, звичайно, а всі інші теж. Їх тут багато різних.
Ага. Так, ну що. Ще шість і сім десятих милі. І поверну на перевал. Перевал цікаво проїжджати. Ну, звичайно, знову ж таки, я їду п'ятдесят п'ять миль, тому що я з причепом. Не хочу порушувати правила. Хай обганяє, хто хоче. Отак. Хоч вони теж повинні їхати п'ятдесят п'ять. Ну, порушують. Ну от вже трошки починається горбиста місцевість, яка потім перейде. Ну, гори тут вона зліва будуть. Їх треба буде переїхати. Хай Віндерія. New Homes. Поняв. Що це вони тут збираються нові будинки будувати? В пустелі. Ну да. Демократ.
Ага. Я так поняв, що вздовж цієї траси за Трампа агітують. Написано: демократи. Найбільша інфляція за історію, за історію зараз США. Це довели демократи. А тут дерева посохші справа. Цікаво так. І трава поросла багато. Мабуть, поле просто покинули. Не стали його, так сказати, переоборудувати щось інше. На ньому робити, як викорчовують дерева і сажають щось нове. А просто покинули, тому що травою дуже сильно заросло. Ну, звичайно, такі от жовта трава. Такого непокошена. Таке буває. О, що це там таке? Якась реклама. Окремо стоїть будиночок. Не звертав раніше на нього увагу, може, із-за цієї от гірки. Всі ці поля пустельні, вологи нема, трава посохла, все. А тільки такі островки посаджених, ну, фруктових дерев. От вони прикрашають, прикрашають землю в цьому районі. Поля похожі, як в Україні, на півдні, коли стоїть жара, все висідає, а тут навіть, бачите, погоріло трошки. І, як завжди, підгоріли стовпчики, які тримають колючу проволоку.
In two miles, take exit four oh three B for California one fifty-two West toward Gilroy, Hollister.
От. Зараз вже повертаємо на перевал. Далі стає цікавіше. Ух ти, зліва посадка кактусів. А, цікаво теж. Вирощують кактуси. Ну, ясно, що їх вирощують для чогось. Є їстівні, а є ще для чогось. Не просто так він грядки посадив кактусів. Чи не знаю, хто там посадив. Чи компанія, чи ну, невеликий, то, мабуть, фермер якийсь. Там видно, що відгорожені ділянки землі невеликі. Так, через милю повертаю, розвертаюсь, так точніше сказати, наліво. Піду на перевал. Тут і цікаво дивитися отак от. А перевал теж буде цікаво дивитися. Так. Ага, це ми поверху проїжджаємо, да? Добре.
In a quarter mile, take exit four oh three B for California one fifty-two West toward Gilroy, Hollister.
А топ-топ-топ. Яке? Фо. Острові. Ага. Да, тут. Так. Через мостик.
Take exit four oh three B.
Да, да, роблю це. Швиденько так раз. А всі поїхали.
Continue on California one fifty-two West for twenty-nine miles.
А всі поїхали на Сакраменто. А я повертаю, буду їхати до Сан Хосе. Так, повернув. Скажімо, такий зробив, як це, поворот на двісті сімдесят градусів. Ух ти, поїхав щось там спереді. Ну, знову ж таки, у мене п'ятдесят п'ять миль. Максимальна швидкість з причіпом. І їдемо далі.
Тут будуть продавати.